Дуже цікавий мотоблок повітряного охолодження, бензиновий з привабливою ціною, але за ціну поговоримо трішки пізніше, тому не перемикайтесь. Зустрічайте мотоблок FORTE десять п'ятдесят G S три New, тобто оновлена версія вже мотоблока Форте. Мотоблоки марки Форте дуже сподобались нашим клієнтам. Вони дешеві та легкі в експлуатуванні з відмінною якістю та довговічністю. Характеристики цього мотоблока – це сім кінських сил, бензиновий двигун, що немало важливо для багатьох клієнтів, з об'ємним двигуном двісті десять кубічних сантиметра, також з невеликим розходом всього один літр в годину, тобто з активної роботи на середніх оборотах газу. Я вам зараз розповідаю більш обширні його характеристики, а детальні характеристики ви можете переглянути на нашому інтернет-магазині «Всі мотоблоки». Мотоблок дуже зручний в експлуатуванні завдяки його передачах, а саме три вперед, одна назад, плюс-мінус механіка, як і в м-, марках Д Т З, якщо ви хоч трішки ознакомлені саме з мотоблоками. Тобто в нас іде перша понижена, друга така плюс-мінус середня до семи кілометрів, і вже третя більш так працювати на причепах, на навісному обладнанні активному, можливо тяжкому, щоб мотоблоку було не так важко. Вона там буде їхати плюс-мінус до одинадцяти-дванадцяти кілометрів. Та також ви обороти можете завжди відрегулювати рычагом газу. Механіка роботи цього мотоблока відбувається завдяки органам управління. До речі, вони тут йдуть старого зразця, але вже он-, оновлена якість. Якщо ви трішки знаєте про мотоблоки, до двадцять другого року на всіх абсолютно мотоблоках в нас йшло щеплення обратне. Тобто, на прикладі, ви затискаєте ручку щеплення, ви вмикаєте передачу, відпускаєте, і мотоблок у вас поїхав. Звісно, потрібно, щоб він був у вас заведеним. Потім затискаєте, вимкнули передачу, мотоблок зупинився. Ось така механіка на цьому мотоблоці. Тут немає окремої, до речі, задньої передачі. Вона йде в нас через ручку заднього руху. Ви, тобто, вмикаєте втору нейтральну, у вас вона буде позначена, можете подивитись на вставці. Потім затискаєте щеплення, затискаєте щеплення, ручку заднього ходу, відпускаєте щеплення, і мотоблок у вас буде їхати назад. Щоб зупинити його, просто затиснули щеплення або відпустили ручку заднього ходу. Також, коли ви будете відпускати щеплення в будь-якому випадку, у вас мотоблок не буде глушити завдяки ручці екстреної зупинки. Щоб заглушити вже повністю мотор, вам потрібно відключити ручку екстреної зупинки і все, у вас мотоблок повністю зупинився. Це зроблено для того, щоб подовжувати саме роботу двигуна. На прикладі, цей двигун може витримати до двох з половиною тисяч мотогодин. Тобто ви можете активного користування на цьому мотоблоці провести дві з половиною тисячі, а це вже немало. І сам мотор у нас іде простий, це бензиновий мотоблок.
Тобто у нас двигун йде простий, і він буде дешевий в експлуатуванні, дешевий в ремонті мотоблока. І запчастини на цей мотоблок також ви можете легко знайти на нашому інтернет-магазині «Всі мотоблоки», тому що в нас є все, як навісне обладнання, запчастини, так і мотоблоки з тракторами. Саме ця модель оснащена колесами чотири на вісім, протектор ялинка. Завдяки цьому протектору можна легко переміщатися по огороду, навіть якщо буде велика грязюка, тобто проходимість трішки стає більша. Та й колеса, в принципі, резина якісна, доволі якісна. Декілька сезонів, декілька років вона так точно від'їздить. Та в комплектації з таким мотоблоком, звісно, звісно ж, іде фреза. Фреза в нас іде дев'яносто п'ять сантиметрів в ширину, та можна нею культивірувати до тридцяти сантиметрів. Також можна глибину культивації виставляти завжди глибиноміром, або ще дехто його називає сошником. Тобто, бачите, в нас є буквально там сім позначок на глибиномірі. Ще немало важливо в мотоблоках – це зовнішність. Багато хто вибирає ще по кольору мотоблока, як це було б не дивно. Тобто мотоблоки бувають там трьох кольорів: сині, зелені та червоні. Саме мотоблоки марки Форте відлічаються завжди червоним кольором. Вони абсолютно завжди йдуть червоні. Цікавий фактор про кожен мотоблок – це його дійсна вага. Тож давайте зважимо зараз. Можете подивитись на вісах, плюс-мінус там шістдесят два кілограми, плюс-мінус ось так ось відпустив. Взагалі шістдесят два кілограма плюс-мінус цього мотоблока, але це вже із залитим пальним, залитим мастилом, що в двигун, що редуктор. Я думаю, на суху буде близько там п'ятдесят сім, можливо там п'ятдесят вісім кілограмів цього мотоблока. Але знову ж, якщо ми будемо вже культивувати цим мотоблоком, фрезерувати цим мотоблоком і чіпляти замість колес будемо фре-, фрези, то на суху мотоблок буде все ж таки там тяжчим. Я думаю, плюс-мінус п'ять кілограмів додається тоді до ваги мотоблока. До мотоблока такого типу можна причепити навісне обладнання двох варіантів – пасивного та активного. Пасивне в нас чіпляється або через кріплення глибиноміра, або вже докупається сюди сцепка, і тоді вже можете почепити там картофелькопачку, можливо, там плуг. Та можна почепити активного плану через вал, вал відбору потужності. Він йде тут на чотирнадцять міліметрів. Якщо цікаво, як, яке навісне обладнання йде до цього мотоблока, можете звернутися до наших менеджерів. Після того, як переглянули характеристики цього мотоблока, давайте його запустимо та переглянемо, як він вже їздить. Ставимо газ на максимум, можна не на максимум. Та запускаємо.
Мотоблок їде доволі не швидко, тобто перша понижена передача гарно себе показує, та назад він доволі також не швидко їздить, приблизно там два-три кілометри заднього руху. Та перша передача також що швидко лише бросив щеплення і за цього перший раз дьоргнув, а так доволі їздить плавно. Якщо ви хочете для себе його, там, щоб він більш плавно працював, ви можете завжди відрегулювати його там трос щеплення, наприклад, або в принципі там ручку заднього ходу. Тобто ви можете завжди це відрегулювати ключем на десять, потім зафіксувати знову і перейти до роботи. Тепер поговоримо про аналоги цього мотоблока. Це такі марки, як Кентавр або Д Т З, на прикладі там двадцять сімдесят М два або п'ятсот сімдесят М два, тобто уменшена версія. Це можна було зрозуміти по валу відбору потужності, що він тут іде на чотирнадцять міліметрів, а не на вісімнадцять. Якщо говорити про ціну, то це плюс-мінус середній сегмент. Ціна цього мотоблока на момент зйомки ролика буде коштувати дев'ятнадцять тисяч двісті гривень. Якщо цікавить актуальність цін, то краще переглянути на нашому сайті або зателефонувати нашим менеджерам. Можете зателефонувати на прикладі за цими номерами. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хотіли ще побачити. На нашому каналі дуже багато інформації. Підписуйтесь, щоб не загубити нас. Ми знімаємо для вас завжди новинки, самі перші, фактично самі перші саме в Україні. Тож підписуйтесь на канал, до нової зустрічі!